Доброго дня. Е, Мене цікавить таке питання. Мені е, шістнадцять років, шістнадцять з половиною, і я вирішила влаштуватися на роботу.
Одинадцятикласниця Анастасія телефонує на національну гарячу дитячу лінію, аби дізнатися, які права на працевлаштування у неповнолітніх. Дівчина прагне працювати у вихідні касиром в одному із закладів швидкого харчування. Вже пройшла і співбесіду, утім її збентежила поведінка роботодавця. Каже, той приймає на роботу без письмової згоди на те батьків, а вона ж неповнолітня.
Склалось таке враження, що їм просто потрібні робочі руки. Як мені реагувати і як мені правильно вступити?
Оператор гарячої лінії уважно вислуховує Анастасію. Консультувати береться юрист. За три місяці цього року вже прийняли сім тисяч телефонних дзвінків. Протягом дня понад півсотні. Діти тягнуться до відвертої анонімної розмови про все, кажуть спеціалісти.
Номер національної дитячої гарячої лінії – це номер нуль вісімсот п'ятсот двісті двадцять п'ять. Він є безкоштовним зі стаціонарних та мобільних телефонів. І ми закликаємо до того, що ця гаряча лінія – це не лише гаряча лінія, на яку можуть подзвонити діти, але й та гаряча лінія, на яку можуть подзвонити дорослі з певних дитячих проблем.
Поки що найбільше скарг оператори гарячої лінії отримують все ж від дітей. Вони просять порад у конфліктних ситуаціях між однолітками щодо непорозуміння з батьками та порушення прав дитини вчителями.
Але не, дуже нерідкі скарги на те, що шкільний персонал принижує. Тобто приниження з боку вчителів, приниження честі та гідності дитини. Зверталася мати, яка скаржилася на те, що вчителька застосовує палицю.
Знайти вихід із ситуації, підібрати правильні слова та допомогти – основне завдання закладу. Психолог Юлія каже, відповідаючи на дзвінки, їхні спеціалісти приділяють увагу навіть тембру свого голосу, щоб не злякати дитину.
Консультант розмовляє з дитиною не з позиції, ну скажімо, якоїсь авторитетної, дорослої такої людини. Звичайно, ні. Ми намагаємось трішечки, як психологи, спуститися трішечки до рівня дитини.
Іноді розмови тривають від десяти хвилин до години. Буває й так, що одразу проблему з місця не зрушити, тож діти телефонують знову і знову. Роботою гарячої лінії задоволена Анастасія. Радіє, отримала юридичну консультацію.
Сказали писати ім, ну, ім'я, свої ініціали, фамілія, ім'я по батькові, на який термін я хочу влаштуватись, працювати, обов'язково обговорити зарплату і також це, ну, вказати у заяві.
Зателефонувавши на гарячу лінію, можна отримати кваліфіковані консультації психологів, соціальних працівників, юристів та навіть міліціонерів. Це дає можливість комплексно розв'язати проблеми, які виникають у дітей. Natalka Folovchuk, Павло Пархоменко, «Соціальний пульс».